Оля, привіт.
Привіт.
Радий, що ти погодилася сходити на каву. Ми відкриваємо нову рубрику, яка називається «На каву з психологом». Інколи це буде кава, інколи це буде чай, але єдине, що буде незмінне, це психолог. Перше питання, яке дуже часто звучить в сьогоденні, в момент, коли в країні в нас зараз війна, так? І багато людей змушені були виїхати за кордон. Але що саме неприємно, змушені були виїхати навіть не в повному складі, так? Тобто чоловіча половина залишається в Україні, а жінки з дітьми виїжджають. Що їм зробити для того, щоб їхнє перебування вимушене там, та, воно було більш легким з точки зору психологічного стану?
Ну, значить, дивись, люди виїхали це майже рік по тому. І коли вони виїжджали, то вони, звісно, не з своєї волі їхали, як ти кажеш, лишали своїх чоловіків, свої будинки, домівки. Не всі були до цього готові. Ну, по-перше, коли вони переїжджають за кордон, вони стикаються з тим, що мовне питання. Хтось мову знає, хтось не знає, хтось вчить, а хтось живе за кордоном і так мови і не вчить, бо їм страшно.
Добре, ще якісь є фактори, які, щоб ми їх проговорили. Ми спочатку їх проговоримо, а потім що з ними робити, скажімо так.
Так, є ще один факт. Люди стикаються з тим, що вони в Україні займали, ну, по-перше, посади, а по-друге, і мали інший рівень життя.
Угу.
А за кордоном вони цей рівень понижують.
Угу.
І людина також саме перебуває в стресі.
Угу. Тобто за рахунок того, що людина фактично виходить з своєї зони комфорту, такої соціальної якоїсь, да?
Так і є, так.
Ну і матеріальної в тому числі, так?
Так. А по-друге, люди починають порівнювати своє життя, яке мали в Україні. Ну, я вже казала, це статус свій, заробітну платню і та квартира або той дім, де вони проживали.
Угу. Комфорт, в якому вони перебувають.
І так, і як правило, це квартири або будинки, дома нижчого рівня, і від того вони починають порівнювати і знову натикаються на той же самий стрес.
Добре, а як з нього от в цьому питанні З нього є вихід, чи просто перетерпіти, як взагалі, скажімо так?
Взагалі-то терпіти нічого не треба.
Тобто слово терпіти не використовувати.
Просто не порівнювати своє минуле життя в Україні з тої держави, де вони на даний час перебувають.
Тобто, коли ти дивишся на ці умови як прийнятні, але тимчасові, так, то, ймовірно, легше прийняти.
Так, прийняти ситуацію, в якої опинилася родина або жінка, діти і так далі.
Да, прийняти. Угу. А щодо мовного питання, чи може бути перепоною, скажімо так, якщо стрес, незнання мови, просто вивчити мову?
Так, ну дивись, ми всі люди з різним рівнем інтелекту.
Ага.
Ми всі по-різному реагуємо на ситуацію і надаємо цій ситуації якісь забарвлення.
Угу.
Хтось приймає і швидко переналаштовується, хтось зависає, хтось взагалі так в стресі живе і думає, коли вже я повернусь на Україну.
В мовному стресі ти маєш на увазі.
І мовному, і не тільки.
Ну добре, згладити це питання як взагалі? От реально його якось згладити? Окей, не...
Так, прийняти традиції цієї країни, в якій ти проживаєш, почати вчити мову і адаптуватися до держави там, де ти перебуваєш. Весь мозок людини, він все рівно, у нього є спогади про той комфорт, про там, де перебувала людина, де їй було добре.
Угу.
А якщо це інша країна і дистрес постійний кожен день, то тоді вже починається депресія.
Угу. Угу. Тобто, щоб туди не заходити в цю глибину депресії, значить, все-таки з цими питаннями треба працювати.
Треба адаптуватися.
Їх треба, ну, усвідомити і з ними працювати все-таки, да? Добре. Тобто мовне питання. Розібралися, просто вчимо мову. Друге, не порівнюємо наші умови, в яких ми жили в Україні, так і за кордоном. І просто приймаємо, ну, як тимчасові, можливо, або якісь нові, давай так, можна слово використовувати, це нові умови для мене.
Так.
Не гірші, не, а просто нові умови. Да? І третє питання в нас ще було яке стосовно
Полишених родин.
родин. Що для людини, ну, там для жінки, так, чи для жінки з дітьми буде основним фактором і сигналом, що час повертатися? І чому з цим інколи затягують? От будемо відверті, я так.
Два фактори. Для деяких жінок це просто шанс.
Це шанс, добре.
Шанс поїхати, як то кажуть, з чистою совістю.
Змінити життя.
І є причина.
Зрозуміло. А якщо варіант другий, що все-таки, ну,
Другий фактор то від того, що вони не хотіли виїжджати. Ну, дивись, всі родини переживають кризові моменти свого життя. Це перші 3 роки подружнього життя, 5 років народження дітей і 10 років – це найскладніша кризовий період. Хто як це проходить, у всіх дуже по-різному. Хтось проживає і йде далі, хтось застрягає, розлучається.
Добре, є такі, які хочуть повернутися, але не повертаються, так? Не повертаються по якій причині? От цей стрес, який був в цей день чи в ці дні, та, в якому вони виїжджали, цей стрес, він в них, власне, зафіксувався. Так?
Полишається.
І коли вони думають, повертатися чи ні, в них перед очима вспливає ця картинка. Так?
Ну, дивись, наші жінки повиїжджали, і так складається, що у них може з'явитися нові чоловіки, утворитися нові пари.
Ну от якраз, або, вибач, а може бути і навпаки, в чоловіків, які тут лишилися, можуть виникнути свої обставини вже.
Так само, так само.
Я якраз як чоловік, я ж тому і кажу, що не затягувати з поверненнями, якщо таке повернення планується, то... Але як оцей крок зробити? Тобто не дає можливість оцей страх.
Дивись, страх дорівнює нашим бажанням.
Да?
Це, яке б ми питання не підняли, це завжди. Страх дорівнює бажанню. І треба робити те, що тобі страшно.
Тобто ти хочеш сказати, що якщо страшно повертатися, значить треба повертатися.
Треба повертатися. Так?
<laughs> Цікаве формулювання. Поки що тоді на цьому в нас наша перша серія рубрики на каву з психологом завершується.
Серіал.
Ну і зустрінемося вже в наступних випусках. А поки даємо Ользі випити чайку з горішком. <laughs>